Друзі, привіт! З наступаючим усіх святами, з наступаючим новим дві тисячі двадцять шостим роком. Побажаю небагато. Головне, щоб закінчилась війна. Миру всім у наших домах, щоб хлопці поверталися живими. Ну, а хто герої, які загинули, віддали своє життя за нашу країну, за волю, за свою родину, тим вічна пам'ять. Надіюся, що новий дві тисячі двадцять шостий рік принесе нам мир. Справедливий мир. Не абиякий, а справедливий мир. Ну а що ж, а ми розпочнемо чергову серію мою, як я виготовляю <laughs> вертикальну фрезерну головку до свого фрезерно-копірувального пантографа. В общем, <laughs> із фрезерно-копірувального роблю фрезерний. А для цього треба вертикальну фрезерну гору-, головку. Перша частина вже була, я виготовляв, е, саму, ну я трошки її переробив, ускладнив. В общем, зараз я вам все це покажу. Ну що ж, друзі, почнемо із шпінделя. Ось такий шпіндель я виготовив. Оце ось до звідси і до звідси. Це була втулка переходник з Морзе п'ятого на Морзе третій. Там в попередньому відео є. Я оце все проточив. Ну, тобто була вона ось отака, тільки це четверте Морзе, а це з п'ятого. Ну, в общем, оце з отакої я виточив ось таку, ось сюди. Планувалося трошки не так. Коротше, з одним підшипником, але буде з двома. Тоді я тут сточив. В общем, як я на оце я заварив. Спочатку просвердлив отвір на вісім, тоді отут полуавтоматом наварив, проточив, просвердлив отвір на тринадцять. На, навскрізь сюди. Тут проточив, потім виточив втулку. Сюди напресував на гарячу, нагрів майже до красна. Ну, скільки там є, по-моєму, півтори десятки в плюсі. Запресував у станок, більш-менш вирівняв. Ну, я зробив усе тут у плюсі великому, там до трьох міліметрів, мабуть. І тоді все проточив. Цей сам шпіндель отут, ну, головний підшипник отут. Я точив за одну, за одну, за одну, за одну установку. Ну, а тут уже прийшлося. Ну, якби воно вирівнялось, вроді би нічого получилося.
Ех, тут ось профрезерував під ключ. Ну, в общем, давайте будемо собирати зараз потроху. Так, дивіться. Ось виточив із труби з товстотілою таку гільзу. А це ось оця ось частина, та що в попередньому відео. Я ссылочку на те відео, як я поч-, як я точив шпіндель і виготовляв самий оцей корпус, ось він сюди впресований в оцю гільзу. Оцей корпус, посилання буде внизу під відео. Тобто я виточив потім гільзу, проточив унизу, тут теж трохи проточив і сюди її впресував. Впресував. Получилось ось так. Бачите? Ось так. Так, ну що ж, тепер зараз ми собираємо. Підшипник це від передньої ступиці Жигулівський, е, дев'ятошний, там восьмерошний, ну, в общем, на радіально-упорний. Е, зовні шістдесят чотири, всередині тридцять чотири, ширина тридцять сім. Ось такий підшипник. Я його сюди зробив в ноль. Ось так він у мене заходить якраз нормально. Виточив ось таку гайку шагом півтора. Ну, ще сюди треба виготовити ключ. Просвердліть отут отвір і тут отвір. Можна не навскрізь. І по принципу, як у болгарки ключ. Ну, ще я не зробив цього. Ось так вона сюди закручується. Вона, в принципі, тут не дуже й нужна, тому що подшипник опирається там. Ну, зробимо. Зараз ми так просто від руки все соберемо, щоб ви мали уяву, що я тут наробив. Так. Тепер. Тепер далі в мене вставляється шпіндель. Ось тут різьба. Бачите? Шаг півтора. Ось, ось я. А де гайка? Ага. Ось о гайка. Тут, по-моєму, на тридцять два получилось у мене произвольно. Ось така гайка. На фрезерній приставці тут я сфрезерував. Ну, ось нарізав різьбу. Так, тепер собираємо далі. Собирається він отак. Вставляємо сюди. Що трохи криво пішло. О! Тут теж в ноль зробив. Так, а далі тут. <laughs> Далі ця гайка із середини. Підшипник он там. Ой, он у корпусі впирається. І щоб його піджимати, для цього у нас є ось ця гайка.
<laughs> Це так зробив я. Ну, вже не став переробляти. Тому що зверху я не схотів, щоб зверху ставити розпорну втулку. Ну, як зробив. Так, де мій ключ? Ключ я виготовив, зараз покажу вам. Ой. Ще я його не доробив. Просто взяв трубу і ось такі лиски сюди приварив. Ось, бачите? І буде ось такий ключ. Ну, ще я його не доробив. Все. Так. Ну, і вже на станку треба буде отут знизу тримати, а тут уже затягувати підшипник хорошо. Ну, зараз я затягувати не буду, дороблю ключ тут. Тут таке, головне, тут уже головка є. Оце отак. Так, далі, друзі. Так, тепер я виточив отут ось очки триста п'ятий підшипник. Тут, по-моєму, ой, всередині двадцять п'ять, по наружі шістдесят два, ширина сімнадцять. Ось такий підшипничок. Оця штуковинка в мене сюди вставляється легко. Я ще покажу, що я тут ще. Отак вона відносно легко вставляється майже в нуль. І так, є тут. Я був зібрав отаку, і трошки було тугіше, туго набивалося. Я запресував, це я забивав молотком, ну тут воно, ви бачили, я легенько тук-тук, нічого страшного залов. А потім думаю, а як же я його буду витягувати, щоб мені піджати гайку і розібрати оце все діло. Прийшлось мені виготовити ось такий сйомник. Ось. Була в мене ось така пластина. Я сюди ось при-, приварив, ну, в общем, ось приварив гайку на дванадцять. Тут трошки сточив під конус. Ось такий болтик у мене був тут всередині проточив, щоб воно у мене тут, ну, не, не проскакувало, бо там же теж от на дванадцять. О. І ось таким макаром. Тільки це я сьогодні купив тільки ці болти. Ну, сюди можна втулиш. Ну, в общем, ви зрозуміли. Ось так ось закручується, отак. І ось І сюди шум-шум-шум. І воно витягується. Досить неважко воно витягується. Ось такий, такий сйомничок вже є сюди. Ось така пластина. Ось тут ось, бачите, з таким тим. Вона входить ось сюди і прижимає, ну не дуже прижимає оцей всередині підшипник. Ось так вона. Ну тут поки що ще в мене тільки два отвора із різьбою тут. Я зроблю ще два. Ось тут теж два. Тут уже намічено, де ось округ. Ще два просвердлю. І той. Це я поки так, щоб ось отак. І тут буде скручуватися болтами під потай. О. Тут якраз цей навіть трошки глибше получився. Надо сюди ще трошки зінкером зінкернуть. Ось так. О, все. Так, ну, ось такий він у мене получився. Бачите, все крутиться нормально. Одне я боюся, що я неправильно мені казали, я точив сам шпіндель. Я зажимав патрон отак, треба було оправочку із середини і так точити. Ну нічого, тут він з двох частин, я на нього грішу. Ну, якщо що, то в мене образець є, я закажу, толкові люди мені виточать. Так, є вже, я купив ось типа шомпол, ну то ми таке зробив. Є у мене ось і фреза, ось така, буде воно ось так ось. Ось сюди отак фреза. Закрутили тут, ну, можна, щоб закручувати, чи тут ось гайкою затягнути. Ну, в общем, якось так. Поки що ще тут не все дороблено. Ну, в общем, це, це кріплення в мене є. Е, так, е, тут ще я наріжеться під шпоночний паз. І ось гайка, шаг півтора. Тут я ось нарізав з краю різьбу і буде шків посадиться на шпонку. Ну, спочатку сюди ще втулочка поставиться коротенька. І, і ось Гайкою шків притягнеться. Ну, ось так, все тут працює. Так, далі, друзі, далі, далі, що я зробив. Це понятно. Ось така вона в мене, бачите, получилась. Ось так. Е, ну, ага, як буде, давайте зразу тут, отак вона стоїть. Сюди я закажу на лазерній різці пластини. Отак ось, а ну, щас я отак хоч покажу приблизно. Виріжать мені, отут ось є буртик. І сюди пластина буде, ну вона ж акуратніша. Ось сюди буде одягатися і сюди прикручуватися. Ось я спеціально для цього цю пластину виготовив. Потім будуть стояти розпорні отак втулки. І зверху буде ще одна пластина. Тут будуть шківи. Зверху буде двигун півтора кіловати у мене є. Ой, один і один кіловат, тисяча п'ятсот обертів. Зверху двигун, він буде на пластині натягувати ремні. Ремні я планую зробити е, двохручейкові. Одне, щоб мені пони-, понизити передачу у три рази. Тобто, щоб у мене було п'ятсот обертів і тисяча п'ятсот. І остальні оберти я буду регулювати частотником, тому що коли на одному буде, наприклад, один до одного, буде півтори тисячі обертів на шпінделі, і частотником зробити там шістдесят обертів, може треба, то це не воно. Тобто треба понизити, і тоді вже буде набагато краще. Оце так я планую зробити. Так, тепер як мені прикріпити до пантографа? Оце мені треба ще, я дуже не вирішив. Є у мене ось такий млинець. Все я з отаких млинців точив. Оце і стирав, бо різець так погано оцей накал бере. Потім трошки тут е, заварював і тоді в станок і обточував. Оце ось сюди. Тут товщина, тут є, ось бачите, отвір. Можна отут прижатися. І отут товсто ось, можна ще й отут прижатися. Отак, двома болтами і посередині. Так, потім далі. Ось я виточив, ось така пластина у мене ось. Бачите, є. Це вона буде в мене ось, щас, а ну, щоб видно було.
О. Ось сюди я буду чіплятися. Є ось така пластина. Це ось болт на двадцять чотири, но посовітуйте, мабуть, лучше сюди поставити болт не з стандартною різьбою, а шаг півтора. У мене така гайка ось ще є, як тут, ось широка. Десь у мене на двадцять чотири. Я, мабуть, заміню болт, щоб сюди поставити оцю гайку. І з дрібною різьбою шаг півтора. Бо там, мабуть, два з половиною чи два, не знаю. В общем, це буде отак. Це запресується сюди за рівень. Оцей ось болт, оця шпилька. І завариться рівненько. Тоді буде оце ось, ось сюди в мене, бачите, тут ось я вибрав отак. І тут вибрав. Я ось фломастером черкав, ось, бачите, на надписі. Хват отак тер, бере і тут, і тут бере. Тобто прилипать буде хорошо воно, я думаю. Жорсткість буде нормальна. Оце ось отак ось. Раз. О. І оце отут воно так крутиться плотненько. Потім виточив ось таку втулку фрезерною приставкою, що я зробив на станку. Тут сфрезерував. І буде отак ось сюди. Ну тут треба кріпити буде мертво сюди. Чи обварювати тут, чи що. Ну ось тут ось отак гайка. Так. Так. Буде воно. Оп, зараз, аби щось підмостити, щоб воно не впало нам на ноги. Зараз я щось підмощу. Оце воно буде отак. Ну тут диск трошки зріжеться, якщо з диска буде з оцього робитися. Сюди поставляться косинці. Отаку. Тож планую їх спочатку все, щоб прикручувати, щоб не зварювати. І вчепиться самою фрезерною головкою тоді ось сюди, отаку. І вона в мене буде поворотна. Тобто я попускаю оцю гайку і повертаю. Ось у мене із пантографа, із стола є шайба, але я її не схотів використовувати, виточити. Бачите, триста шістдесят гривнів. Уфу, гривнів, градусів. Лімб. Я оці дві шайби соєдиню і перенесу лімб. Вони майже одного діаметра, отут наріжу лімб. Е, цифри триста шістдесят. Ну тут триста шістдесят градусів не треба, до половини. Сюди дев'яносто і на другу сторону дев'яносто. Тобто, якщо вам треба буде е, повернути головку ось так чи ось так, Треба буде, ну, тут буде нуль, визначимо, ми тоді в самому кінці наб'ємо нуль, то таке. Попустити оцю гайку, повернуть і зажать. Це все буде ж повертатися, ясне діло, разом із отут пластина, із двигуном, з усім. Отаку. Ну, оце, оце таке я, друзі, напланував. двадцята. Ось є ось така пластина, товщина двадцять міліметрів. Можливо, я зроблю з неї, можливо, буде краще навіть зробити отак. Ось. О. Тоді, коли я буду отак чіплятися, ось, тут плоскість, ось тут, бачите, тут ось отаку розкоси поставлю, отаку. І так буде краще. Одріжу отут його, тут підрівняємо, ілі прикрутимося, ілі приваримо. Ну, я ж говорив, я хочу зробити усе поки що, щоб воно прикручувалося. Щоб мені його хоч попробувати, а потім уже, якщо получатиметься все, якщо получиться, то тоді зваримо. Мабуть, я краще зроблю із пластини. Ну, я не знаю, чи вона мені зайде по діаметру в станок. Такі, я ж кажу, всякі отакі є обрізки, на, продаються на пункті прийому металу, більшого, меншого діаметра. Частенько, як тільки їду в Лубни, так зразу заїжджаю і дивлюся, і набираю. Вже в мене їх там чималенько є, є і більшого, і меншого діаметра. Воно десь пригодиться. Е, шківи буду точити із алюмінія. Сам виллю, в мене є там відео, я плавив алюміній, точив. Ось зараз покажу на циркулярку, я шків був виточив. Це я сам відлив алюміній, це профіль Б. А тут я буду робити профіль А. Ось такий шків. Ну, я так його робив під другий, другий желізний на двигун. Ось такий. І шпонпаз нарізав сам. Так, не. А то виллю нужного діаметра, там десь буде, я міряв сто шістдесят, той, що понижаючий, сто шістдесят, а там п'ятдесят п'ять. А ті зроблю один прямий, одинакові. Там десь міліметрів по, так як виходить, там шістдесят, сто, двісті двадцять, десь по сто десять отак очі. Ну, то треба вимірювати. А ні, то два ремня, щоб мінялося. Ну, то поміряємо, то таке.
Ай, так що, друзі, ось таке відео. Буду продовжувати, що ще зроблю таке більш-менш конкретне. Обов'язково покажу вам. Показую кусками у кілька серій, тому що буде дуже довге відео. Так що, друзі, хто опитний <clears throat> токар таке робив, щось підкажіть. Я беру до уваги ваші підказки. Я ж говорив, я не професійний токар. Ще ось тільки п'ятого січня буде як у мене рік станок. Як я рік тільки узнав, що таке токарне діло. <laughs> А вже і фрезерний роблю. Ну, щось трошки виходить. Така робота пророблена серйозна. Багато роботи, багато точить, багато знімати. Ну, по вечорах потихеньку. Мені це подобається. Що, що ще треба? А завтра всю ніч мороз, а завтра зранку на рибалку. <laughs> Тракторцем прогорнув і сніг <laughs> до рибалки, бо машиною не проїду сьогодні, должно б там підмерзнути. Ну що ж, друзі, закінчую своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. На каналі про все, і тракторець, як і сніг горну, як і на токарному станку точу. Тут я не показував, що точив, бо це було дуже довге відео. Нехай щось може буду робити таке, то, то покажу. Там точу. В общем, багато все. Варю, свердлю, сніг горну, орю, фрезерую, копаю. Все про сільське життя, про метал і не тільки. Так що ось так. Пишемо коментарі, даємо дільні сові-, совіти. Ну, є такі совіти. Не муться, купи новий, або то фуфло купи нове, або той з того пантографа, який той фрезерний станок, ним там нічого ти не зробиш. Зроблю. Мені таке саме казали про цей станок. Ось такі ось деталі точе він легко, ось в руці не вдержу. Не, не в тому діло. Я ще раз скажу, бо там кажуть, купи здоровий станок, здоровий фрезерний, він мені не потрібен. Я це все не для заробляння грошей. Мені це подобається, це моє хобі, це хобійне. Так само, як рибалка. Як рибаку нравиться йти на рибалку, так само він... Так само мені і рибалка нравиться. У мене, до речі, є ще канал «Рибачу як умію». Забийте в Ютубі «Рибачу як умію», вам виб'є. Там можете подивитися, кому цікаво, як я рибачу. Ну, в общем, я якось так.
Так що, <laughs> хто хоче купляти нове, хай купляє нове, а мені цікавіше зробити самому. Даже навіть якщо воно мені вийде дорожче і багато часу піде. Не в тому діло, що, наприклад, я можу купити ту фрезерну головку дешевше, чим вона мені обійшлася, і час не тратить. Річ зовсім не в тім. Річ в тім, що мені хочеться зробити самому, навчитися точить, свердліть, фрезерувати і таке інше. Мені це цікаве. Я кайфую від цього, як то кажуть. Кайфую від того, як іде стружка. Як кажуть, вічно можна дивитися, як лється вода, горить огонь і як із деталі сходить стружка. Ось так. Так що на цьому все. Пока. До скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!